У багатоквартирному житловому будинку номер 50 по вулиці Новопречистенській відбувся прорив мережі трубопроводу гарячої води. На перший погляд, буденний інцидент перетворився у затяжну історію з безпосереднім втручанням міської влади.
Що 2 недели це наша бідна председатель ходит с утра до вечера. Ночами, говорит, не могу спать, расстроится. Жалко просто человека. И мы 2 недели, вот я, например, больной человек, я не могу в холодной воде мыть руки. Это очень нехорошо. Почему так относятся? Сколько у нас тут людей живет, и все недовольны, все недовольны. Надо что-то решать. И дело в том, что она же нам каждый день почти вот так вот, я ж сижу час каждый день, и она говорит, председатель, что туда, говорит, пойду, не наше. Туда, говорит, пойду, не наше. Я знаю, что это теплосети участок. Почему они отказываются? Это участок теплосети. Это безобразие. Непонятно.
В суботу помітили мешканці, що поступає вода в підвал, причому вода гаряча. Перші помітили з сусіднього будинку Гоголя 440, визвали аварійку, дали запрос, аварійка приїхала Субовська, вони перекрили заслонки на наш будинок і дали запрос на аварійку міську. В неділю ми чекали, що якісь роботи будуть проводитися, якісь дії, їх не було. В понеділок мені зателефонували з 15:05 і сказали, у вас там порив, да, порив, чекайте, з вам повинні передзвонити, зателефонувати, або з теплокомуненерго і СУБ зараз вирішується питання, хто це буде ремонтувати. Ну, прочекавши якийсь час, я сама почала діяти, почала добиватись, щоб аварія була ліквідована. Зверталась і в теплокомуненерго, де мені дали відповідь спочатку в усному вигляді, потім я дала лист письмово, що це не їхня, не на їхньому балансі труба, що і даних про її власника немає. Я зверталась в СУБ, так як ми раніше належали до Придніпровської СУБ, щоб знайти взагалі кінці, чия труба, до кому вона належить, хто її буде ремонтувати. В СУБі, звичайно ж, і правильно дали відповідь, що не їхня труба, на балансі її немає, в письмовому вигляді також. Порадили мені звернутися до Черкаської ТЕЦ, так як вони є нашими постачальниками гарячого водопостачання і тепла.
ТЕЦ відмовили під тим приводом, що взагалі у ТЕЦ немає труб гарячого водопостачання. У них на балансі тільки тепло, і там теж певні умови до ЦТП, подачі і так далі. Це я дуже швидко розказую, насправді це робилося дуже довго, це дзвінки, візити, листи, переписка. Діло здвинулося тільки з мертвої точки, коли я звернулася вже до міської влади безпосередньо. І тоді змогли мені надати допомогу. Питання було винесене у вівторок вчора на виконкомі і знайшли можливість реалізувати. На даний момент аварія ліквідовується. Ну, будемо надіятися, що скоро мешканці отримують гарячу воду. То, ви розумієте, в зимову пору це дуже складно. Ще якраз похолодало, <laughs> як на гріх, і маленькі діти, старенькі люди, ну, так як в кожному будинку, дуже страждали від цього, мешканці були дуже незадоволені, м'яко кажучи. Ну, на щастя, все закінчилось добре, але турбує той момент, що це ж не поодинока безгосподарча мережа у нашому місті. Я думаю, що, на жаль, вже і стикались люди з такою проблемою. І надалі, на жаль, тому що ми знаємо, якого віку ці всі трубопроводи, їх як мінімум по 30, а то й більше років. Хотілося б якогось системного вирішення цієї проблеми.
А коли конкретно з'явиться вода, вони не сказали?
Поки що невідомо, сьогодні тільки почали розкопки.
Вирішенням проблеми стало розпорядження міського голови Анатолія Бондаренка, яке він дав на засіданні виконавчого комітету міста 22 березня щодо негайної ліквідації аварії. Адже вже майже 2 тижні місцеві жителі залишаються без гарячої води, що у таку холодну погоду створює великі незручності.